Не знаю, що там поробляєте зараз ви, а у мене підготування, ой, повним ходом, бо залишилася всього хвилинка, і вже буде потрібно різати, вимішувати і так далі. Варю ж сьогодні сирочок свій на нових заквасках повністю. І з додаванням захисної. Ось так. Так що я сьогодні вперше додала захисну закваску. І хочу, знаєте що? Спробувати. Хочу не весь сир в латекс закатати, а залишити хоча б одну головочку у вакуум навмисно, для того, щоб подивитися, як він буде себе там поводити. Наскільки, чи буде з'являтись та пліснява, чи ні, якщо буде, то <laughs> наскільки швидко. Коротше кажучи, експериментую повним ходом. Вова поїхав уже у відділення. Ми вже все позбирали.
You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me.
Так, у мене вже спрацював таймер, ось вона моя бадієчка. Все позбирали, все поскладали, всі посилочки поїхали. Ті дві вчорашні. Так, треба спочатку ж перевірити. Треба перевірити. Ті, що вчора відправляли з сирочками, ті посилочки вже одна в Києві, друга в Одесі. Точніше, вже не в Одесі, а вже виїхала з Одеси. Так, холодно в хаті, такий дубак. У мене на кухні то всі ці дні було двадцять вісім, а зараз двадцять один градус, уявляєте?
Відповідно, і сиру моєму може бути холодно. Ні, вже гарне таке, гарне, ніжне кальє. Ну, це за рахунок того, що каструля велика, об'єм великий. Зараз поставлю на хвилинку на паузу, бо буде човгикати шампур по дну каструлі. Порізала кальє. Зараз хай на стовпчики, хай постоїть пару хвилинок. Так що посилочки, ті, що вчора відправили, все в нас спрацювало так, як я задумувала. Одна вже в Києві і прямує до відділення. Інша з Одеси вже виїхала в Южне. Так що сьогодні дівчатка пополучають свої сирочки і будуть святкувати Великодень під наші сирочки. Отак от. Ну, а я варю, варю авторський, багатьма улюблений мілочку. Багатьма улюблений. До речі, мені ще треба сьогодні, почало вже осідати. Мені ще треба сьогодні е, привітати підписницю. Та, що в Словаччині живе зараз. В неї сьогодні день народження. От класно, да? Сьогодні день народження святкують. Завтра Великодень. Воно таке ніжне, таке класне. Я маю на увазі кальє. Так, все, не буду відволікатися. А то ви будете слухати, як я човгикаю, а я буду відволікатись, потрібно працювати.
Приїхав Вова, їздив на скутері. Приїжджає, каже, я манав. Замерз, як наче зима. Ой, дубак. Дубак сьогодні реально. Я ж я і вікна позакривала. Воно ще на ніч почало холодати. Я в кімнаті в себе ще вчора на ніч зачинила вікно. Бо так прям зябко-зябко було. А тут на кухні зачинила сьогодні, бо це таке. І я мерзну, і молоко мерзне. А нам не можна. Краса. Отак створюється краса. І тепер стою, я це не знаю скільки буду калампуцять. Поки воно догріється. Так. Знайшла брак. Ой, господи, нож. Ножа не взяла. От бачите? Чпуньк, чпуньк. Так треба зробити. Отак треба зробити. З однієї сторони і гарна каструля, ну отак, я ж кажу, що от. Ну, а з іншої сторони, може ще раз попробувати, а? Я це вже тепер думаю. Може все ж таки, ну, у нас гігієна, ну, доколупатися ні до чого. Все вимивається, все висушується, нічого не мокрого, ніякого не використовується. Молоко відразу цідиться. Воно ж навіть не стоїть неціженим в нас. В холодильнику в нас накручено на мінімум, вже далі нікуди. Може, тоді правда було, ото через те, що надовго закваску лишила. Ну, заготовку я маю на увазі з закваскою. Може спробувати іще хоча б через день отак. От я позавчора варила, вчора не варила. Сьогодні зварю, тепер в понеділок. Місця просто багато ця каструлька займає. І мити її, ну, дуже незручно. Я не знаю, які це повинні бути раковини, мийки, ємності, ванни, щоб вона туди стала. Вона в нашу ванну рівно не стає.
Ванна ж на дні заокруглена. І вона туди не хоче ставати. Хитається. Коротше кажучи, день пролетів, як і не було. Сиру наварила аж п'ять головок мілки. Завтра буду солити. Вова їздив в Змійов по своїх справах, і по наших, і по своїх. Так що я майже весь день була сама вдома. Потім він приїхав, з'їздили в магазин. З магазину приїхали. Дівчатка повідписували, що пополучали вже сирочки, ті, що ми вчора відправляли. З магазину їхали, заїхали в нову, на нову пошту, отримала закваски, вже другу партію. До речі ж, я сьогодні варила з захисною. Мені аж самі тепер цікаво. Е, зайшли в аптеку, придбала знову депос. Е, я та більше тижня, напевно, назад казала, що починає піднивати спина. До сьогоднішнього дня, е, ну, просто вона піднивала, але було все терпимо. А от вже сьогодні, оце цілий день простоявши тут на ногах, то поки вимішувала той сир, то формувала, то перевертала. Е- і вже все, вже почало в попереку знову пеком пекти. І я зрозуміла, що ні. Такими темпами я дуже не нароблюся. В мене місяць вже пройшов, кажуть, що цей препарат можна раз у місяць колоти. Начебто так. Ну, у мене місяць вже пройшов. У мене тридцятого ми кололи. тридцятого був місяць. тридцятого був місяць, сьогодні п'яте. Ну от, не знаю, може завтра вколимо, завтра у мене таких навантажень нема. Це вже в понеділок, ну, коротше кажучи, не знаю, подивимось коли. Ну, виходить місяць і тиждень, грубо кажучи. Бо вже ж і плече почало знову нити, і я ж кажу, що спина. Так що я... Мені дуже сподобалось, подивимося, як спрацює чи не спрацює другий раз, а перший раз це супер взагалі. Потім зробила замовлення форми, бо в мене вже закінчуються форми.
До речі, знаєте, що ще хотіла вам розповісти? Мені в Тіктоці написала одна жіночка, вона, до речі, також веде свій канал в Тіктоці. У неї теж козюльки. І вона мені запропонувала <laughs> таку цікаву штуку. Я давно мрію, ну як,
А що це за цибуля?
я хотіла давно. І навіть намагалася зробити сама, але сама цього не зробиш. Я в цьому переконалася, впевнилася повністю, тому що, ну, на це треба хист, це треба знати, вміти і, ну, не знаю я, що там ще треба, там, то хости, я навіть в термінології в цій не розбираюся. І тут мені прилітає повідомлення, а коли це було, не пам'ятаю, коли це було. Е... Добрий день, а давайте зробимо вам сайт. Там буде і продаж сирів, і заквасок, і форми, і рецепти. Я навіть можу його вести на взаємовигідних умовах, по бартеру. Я починаючий сировар і працюю веб-дизайнером і веб-програмістом. А тож я теж поки розібралася, де у вас і що. Я розумію, що тяжко може, важко десь щось знайти. Нема такого, да, от там форми, там спеції ще нижче, все це треба листати, гортати. Коли я прочитала це її повідомлення, я знаю, що це дороге задоволення. Коли я прочитала це повідомлення, я їй написала відповідь, що доброго дня, сайт, можливо, і потрібно, але колись намагалася створити сама, і в мене нічого не вийшло. Можливо, ви гарний програміст і починаючий сировар, а я кажу навпаки. Сировар начебто непоганий, а от програміста з мене не вийшло. Які ваші умови? І все. Відповіді я не отримала, а ви ж розумієте, думки в голові так жують, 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 жують. Полізла я на о ел ікс. Полізла на о ел ікс, вбила ж е, зробити сайт, а там тих програмістів купа, хоч жопою жуй. Ну і що ви думаєте? Е, позапитувала я у декількох з них, скільки це буде коштувати. Щоб все це було, да, в одному місці, бо часто от запитують, а де можна побачити весь асортимент? А де можна ознайомитися з вашим, ну, що у вас є в наявності? А дайте посилання на сайт. Коротше, знаєте, скільки вони мені загадали за цей, за ці сайти? Та я навіть не буду голословною. Двоє мені сьогодні відписалося по цінам. Зараз. Так, а де вони? Ага.
В одного в об'яві вказано: розробляю сайти на будь-який смак та будь-якої складності у найкоротші терміни, досвід роботи три роки. Е, Пишіть або дзвоніть. Я йому написала, кажу, е, ну, яка ціна? Він пише мені, дивлячись, який сайт. Я пишу, для продажів. Він пише, інтернет-магазин. Я пишу, ну, типу, да, але щоб там і можна було розмістити інформацію про саме господарство. Прилетіла мені відповідь. Дивіться. Вісім тисяч гривень. Написала ж двом. У другого в об'яві вказано так. Російською мовою об'ява створена, хоча харківський хлопець. Здравствуйте, создам сайт любого типа, бизнес, лендинг, интернет-магазин, под ключ, дорабатываю, редактирую уже готовые сайты, если у вас есть. Цена договорная, в зависимости от количества работы, от тысячи гривен. Ну, там ще выполняю все проекты, делаю визитки, т т т т, ну, работаю двадцать четыре на семь, прием заявок с восьми до двадцати трёх. Начебто все красиво написано. Я йому написала. Він пише мені. Так, добрый день, можно сделать. Какая сфера, товары? Возможно, есть сайты на примере. Я йому пишу, прикладів не шукала, товари – це крафтова продукція. Е, основна тема, да, це козячі сири, буває другий асортимент, ну і все, що для сироваріння, форми, закваски і так далі, спеції. Він мене запитує, какое количество товарів планируется? Я йому пишу, що я в цьому нічого не розуміюся. Говорю, ви що маєте на увазі, скільки об'яв буде, там десять чи п'ятнадцять, ну якби. Він мені пише, можна созвонитися і обсудити. Я знову йому пишу, хоча б приблизно зорієнтуйте мене по сумі, щоб я зря не витрачала ні ваш час, ні свій. Прийшов мені відповідь. Ціна шаблонного варіанта по дизайну, тобто шаблон якийсь у нього є сайта, і він його всім підряд шпаклює чи штампує. От двохсот п'ятдесяти доларів. Це десять тисяч. От десяти тисяч. А ціна сайта з унікальним дизайном, ну це якщо, наприклад, я попрошу в заголовок, да, свій логотип вставити, От чотирьохсот доларів. Це шістнадцять тисяч, від шістнадцяти тисяч, розумієте? Це просто нереально. Просто нереально. І в цей час, коли я знову відклала телефон в сторонку і зрозуміла, що це, мені це ніколи не снилося, я це ніколи не осилю, мені прийшла відповідь від цієї жіночки, я навіть не знаю, як її звати, якщо чесно. От розумієте? В неї аккаунт називається «Сири з козиного молока». Як її звати, я не знаю. Тобто отак вона підписана. І вона пише мені: «Добрий день, перед Великоднем я в запарці, я обов'язково напишу вам після свята». Ну, в мене, звісно, з'явилася, знаєте, така лучинка, як її назвати, іскорка, що якраз в той момент, коли я зрозуміла, що цьому не відбутися, до речі, ви бачите, який у мене опік? Витягала хліб з хлібопічки, і кришка впала, буквально секунду доторкнулася. Кришка, коли я витягала відерце оте. І отакий опік болить страшенно. Це вже декілька днів. Е, от, так, я на чому це? На тому, що в той час, коли я вже, як то кажуть, знову зажурилася, що мені це ніколи не світить, да, якраз прийшла від неї відповідь. З однієї сторони, це можна розцінювати як якусь надію, як якийсь лучик світа, як то кажуть. Можливо, все-таки дійсно це колись відбудеться. Ну, а з іншої сторони, радіти зарано, тому що я ж не знаю, які її умови. І якщо ця людина також мені назове суму в декілька тисяч, ну якби... Вона то написала, що на взаємовигідних умовах по бартеру. А що вона має на увазі, я не знаю. Коротше, тепер буду чекати, доки вона зі мною зв'яжеться після Великодніх святів. Можливо, тоді щось дізнаюся. Звісно, хотілося б, я навіть створювала, створювала свій сайт. Е, ну, я ж кажу, що нічого абсолютно в мене з цього не вийшло. Е, я навіть не пам'ятаю, я його чи видалила, чи не видалила. Е, він був, я навіть наповнила його, там були товари, але там не було навіть переглядів. Ну, це оці такі, створити безкоштовний сайт, знаєте.
Хотілося б, звісно, мати свій, щоб все було в одному місці, але ну, це просто треш, а не ціни, я не знаю. Я, я не знаю. Так що тут такі справи. Коротше, це з усіма я з цими поспілкувалася. Я діставала, розморожувала філе вчора куряче, два штучки і індиче. Е, вже замаринувала його, зачистила, порізала і ось замаринувала. Ну, я хочу, щоб воно добре промаринувалося до завтра, а можливо, ой, розкрила кульок, як воно запахло. А можливо, і до післязавтра. Хочу нагетсів наробити. А поки маринувала, воно так пахло, думаю, а схоже ж, думаю, таке піджерків насушити. Ну, ніколи, ніколи. Все, мої любі, мої хороші. Ось так я ж кушодень пролетів. До півдня замовлення робила, то спілкувалася з замовниками, то м'ясо, то сир, точніше спочатку сир, а потім вже м'ясо. То аптека, то нова пошта, то закваски. І вже зібрала подойник і мчу на дойку. Всім бажаю тихої, мирної ночі, тому що сьогодні гучно, і в Дніпрі, знаю, гучно, і в Харкові у нас ой, дуже гучно було. Тому бажаю всім миру. Поки я вранці до вас привітаюся, вже, може, хтось з вас попросинається або зі служби повернеться. Хоча я не знаю, як зараз буде нічна служба чи ні, в ну, в зв'язку з комендантськими годинами. Хоча отам Закарпаття чи де там, там же ж немає взагалі комендантських годин. А я знаю, що в мене є підписники звідти і доволі немало. Тому, коротше кажучи, всіх вас вітаю з наступаючим Великоднем. Бажаю миру, здоров'я, добробуту. Я ще привітаю вас і завтра, звісно. Ну, але то таке. Хто знав, скільки я <laughs> проснуся. Ой, все, мої любі, мої хороші. Я вас всіх обійняла, поцілувала. Ваша Міма завжди з вами. Бувайте, па-па.